Вот така колода карт неплохая. ШУЛЕР. Карти, картишки, поіграв з братішкою, тільки він коли грав, сильно много махлював. Я йому казав не раз, не ложити під матрас, другий раз йому кажу, не згинай її в дугу. Він то в носа її суне, то на зуб її куштує, то надірве десь кусочок, то надігне десь крайочок. В карти лучше не играть, він їх сразу мітить гад. Щоби знати, в кого туз, любить сильно виграть гусь. Вот такие карты можно мыть, не бояться воды. Игра, песня. Дивіться, яка картинка, як хорошо видно. Можна прятать і тако з краєчку дивитися і все побачиш. Огонь карты. Telegram-канал в описании.